Розпочинаємо проводити засідання міськвиконкому про внесення змін до рішення виконавчого комітету про організацію суспільно корисних робіт.
До управління житлово-комунального господарства надійшло звернення Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості у зв'язку з нагальною потребою старостатів Шосткинської міської територіальної громади у подальшому проведенні суспільно корисних робіт. Прошу збільшити кількість осіб, які можуть бути залучені до суспільно корисних робіт до кінця 2023 року. Це кількість осіб замість цифри 64 викласти в редакції 250. Тобто ми збільшуємо можливу кількість осіб, які залучені до можливих робіт надзвичайного захисту, тобто бомбосховища, це стосується роботи, це стосується робіт по заготівлі дров до опалювального сезону.
Нема заперечення членів виконкому прийняти таке рішення? Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про внесення змін до фінансового плану Шосткинська стоматологічна поліклініка.
Виділено з бюджету Шосткинської міської територіальної громади допомога відповідному підприємству в розмірі 612 тисяч на використання на фонд оплати праці.
Про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
У нас є міська програма щодо надання компенсації суб'єктам господарювання часткової вартості по електрогенераторам. Звернувся один суб'єкт господарювання на даний час, тому просимо підтримати та надати допомогу.
Програма така діє. Впереді зима, зима прогнозується складна. Ви бачите, ворог починає обстрілювати критичну інфраструктуру, і тому резервні електрогенератори треба закупляти, не соромтесь, ми будемо компенсувати вам затрати. Про перейменування об'єктів топоніміки.
Цим рішенням виконком погоджує перейменування об'єктів топоніміки міста Шостка. Враховані результати онлайн-голосування щодо нових назв об'єктів топоніміки міста Шостка, яке відбувалося на офіційному сайті Шосткинської міської ради з 1 по 28 лютого 2023 року.
Ми врахували точку зору населення нашого міста. Не по одному із назв не приймаємо якесь власне рішення. На перейменування висувається не один варіант, а декілька. І в залежності від того, як люди проголосували, яку назву вибрали, така і назва залишиться. Ця процедура буде продовжуватись. І тому мешканців своїх вулиць, якщо стає питання по перейменуванню, приймайте активну участь. Ми не приймемо ніякого рішення там, де не прийняла більшість людей. Нема заперечення прийняти дане рішення? Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про утворення робочої групи.
Почитаю робота з польською стороною. Прошу Затвердити це рішення, яке зроблено відповідно постанови Кабінету Міністрів 1159.
Польські партнери запропонували нам розробити стратегію розвитку території з елементами градобудування і таке інше. І ми погодились, створюємо таку комісію, щоб спільно з європейським баченням намалювати стратегію розвитку нашої громади. Ви знаєте, що така стратегія практично створена громадськістю міста, міськвиконкомом, залученням комунальних підприємств і таке інше, але вона недоопрацьована. А в даному випадку будемо доопрацьовувати, і щоб наша громада в перспективі мала європейське таке бачення. Ряд залучено фахівців, і архітекторів, і економістів Польщі, і з інших країн. І будемо розраховувати, що така програма розвитку нашого міста буде створена. Про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву.
Прошу виділити матеріали з матеріального резерву на усунення наслідків буревію для ПП «Івушка». От, також прошу виділити на утримання та експлуатацію захисних споруд КП «Енергія», КП «Івушка», ПП «ЖД-1», ТОВ «Жилкомсервіс».
Пункти незламності в найближчі дні повинні бути готові до роботи. Про звільнення від оплати за навчання.
З метою підтримки талановитої молоді і залучення до мистецьких професій просимо звільнити від оплати за навчання в школах естетичного виховання з 1 вересня 2023 року до 31 травня 2024 року учнів, які є переможцями всеукраїнських міжнародних конкурсів на 40%, а також на 100% учнів, батьки яких є учасниками бойових дій, і також 3 загиблих.